Тарас Шевченко. Дивлюся, аж світає. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?